Іван Бойченко. Кохання, розтоптане війною. Весілля було пишним і гучним. На першому поверсі супермодного ресторану, уквітченого вмілими руками профі, гостей зустрічали він і вона. У кутку приємну мелодію на кларнеті виводив молодик у фраку. Щойно він закінчував грати, велику залу заповнювали звуки скрипки, на якій грала молода дівчина в національному строї. Паузи заповнювала циганська пара, яка виконувала під гітару до болю відомі романси про кохання. Все це створювало неповторну атмосферу святковості. Новоприбулі за чергою уклінно вітали наречених, бажали їм щастя без ліку, довгого віку і збереження кохання на все життя. Молодятам вручали шикарні букети, які швидко переносилися в спеціально приготовлені вази і листівки-конверти з солідними сумами грошей, мабуть, не з гривнями. Запрошені, незважаючи на постійні тривоги і торохтіння безпілотників, все прибували. Офіціантки в білих фартушках ледь встигали прибирати зі столів порожні тарілки та приносити нові страви та напої. «Запрошуємо всіх гостей на другий поверх», – нарешті проспівав мелодійний голос ведучої. «Кохана, чому ти сумуєш? Що тебе турбує? Що не так?» – благально обізвався чоловік, ніжно обійнявши Маргариту за плечі. «Все буде добре». «Юрасику, я знаю, переконана, що все буде добре. Ми ж кохаємо одне одного», – відвела вбік очі, наповнені вологою. «Що мені зробити, щоб ти була найщасливішою? Я вже найщасливіша, ти поруч, більше мені нічого не треба». Однак Маргарита злукавила. Понад десять років вона зустрічалася з Володимиром із Москви. До останнього дня чекала на нього. Він родом з України, в сусідньому селі проживає його бабуся. Щороку або й кілька разів на рік приїжджав провідати стареньку, щось допомогти по господарству. «Ов, а поїхали з нами на дискотеку в Колоснівку?» Запропонували якось ровесники. «Може, там і свою половину знайдеш? Все може бути», відповів згодою взагалі-то небалакучий архітектор з Москви. За кілька хвилин вже були в сусідньому селі. Оголошується білий танець. Дівчата запрошують. Саме в той час, коли хлопці з'явилися на просторому танцювальному майданчику, прокричала висока чорна колонка. Володимир, зробивши кілька несміливих кроків, притулився до яскраво пофарбованої сітки огорожі. У центрі майданчика, наче бджоли у вулику, рухалися, витанцьовувала молодь, хто як умів. Одні занадто емоційно й весело, намагаючись перекричати потужні децибели, інші повільніше і спокійно, але ритмічно в такт музики. Навпроти Володимира зупинилася незнайомка, мовчки кивнула вниз головою, мовляв, запрошую, і правицею зробила низький помах до центра майданчика. Все ж зрозуміло. У селі з'явився чужий красень, високий, стрункий, з голубими очима, такий лише в солодкому сні може наснитися. Про таких можна тільки мріяти. «Маргарита!» – кричала в обличчя дівчина, намагаючись познайомитися з приїжджим хлопцем. Але той, доторкнувшись пальцем свого вуха, заперечно закивав головою. «Рита! Рита!» Притуляючи до скроні юнака щедро наведені помадою губи, ще гучніше прокричала. «Володимир!» – торкнувся губами її вушка. «Я Володимир!» Ще ближче притиснув до себе дівчину, від якої війнуло солодким запахом п'янких французьких духів. Нічого собі, подумав, де той Париж і де ця Колоснівка? Від таких парфумів голова йде обертом. Того вечора всі наступні танці Маргарита і Володимир танцювали разом. Дівчина боялася втратити такого легеня, що несподівано впав, наче з іншої планети, багато сміялася, веселилася і майже постійно трималася його теплої долоні. Гарячим поглядом з'їдала дотла. Яскраві волошкові очі, тонкою дугою чорні брови, коротко підстрижене волосся, чарівна усмішка, спортивна фігура – усе їй подобалося до безтями. «Я не вірила снам», – заговорила Рита, коли на танцювальному майданчику виникла кількахвилинна пауза. «Не вірила до сьогодні, тепер вірю». «Швидше розповідай, поки музика не грає», – прохально звернувся до неї хлопець. «Що наснилося? Та потім». Того вечора потім не настало. Встигли обмінятися лише номерами мобільних телефонів та домовилися про зустріч наступного разу. Рита з подругою поверталася додому щасливою. Ні, вона не йшла, не бігла. Вона летіла на крилах несподіваного кохання. «Що з тобою?» – незадоволено запитала Нінель. «Не пізнаю тебе. Ти віриш у кохання з першого погляду? Хіба можна вірити незнайомим хлопцям? Вони наговорять тобі сім мішків гречаної вовни і всі неповні. Не заперечую. На танцювальному майданчику він був зразком чоловічої краси, високий, стрункий, широкоплечий. Але це ще не підстава, щоб закохуватися в нього до безтями. Та ні. Йому можна вірити, тим більше, що ми не мали змоги багато говорити. Отож, черговий московський гастролер. Думай, що хочеш, а я вірю йому, серцем відчуваю, він наш земляк, українець.
Закохана дівчина довго не могла заснути, згадувався прибулець з іншої планети, скромний, стриманий, надійний і красивий. Цей московський архітектор з українським корінням реальний, а не сплетений з рожевих дівочих мрій. Хлопець теж снував ніч у різних здогадках. Все при ній. Чому ж тоді самотня? Може, міняла женихів, як циган коней? Взнаки дається служба у військкоматі, особистому життю перешкоджають лейтенантські погони. Завтра з'ясую, аж перед світанком пробубнів, поступово засинаючи, втомлений безсонням хлопець. Внучечко, мабуть, до тебе приїхали, зайшла до світлиці, що дихала ароматом французьких парфумів Олександра Стефанівна. У тебе побачення? Дозвольте. На порозі стояв учорашній красень із шикарним букетом троянд. Та проходьте вже, проходьте, повернулася до нього Олександра Стефанівна. Бабуню, це до мене, поспішила назустріч своєму щастю Маргарита, притуляючись напудреним носиком до квітів. Дякую, це мої улюблені. На жаль, це був останній вечір, коли закохані разом провели прощальну ніч, зустріли світанок. Довго ходили нічними вуличками сонного села, дратуючи хіба невгамовних собак. З годину посиділи на лавці біля кучерявої верби, яка піднялася на самій маківці гори і наче випорхнула із землі, слухали пташині концерти, насолоджуючись п'янкими запахами квітів, що буйним цвітом розрослися майже біля кожного подвір'я. І говорили, говорили, говорили. Володимир із захопленням розповів про свої архітекторські справи, про колег, про друзів. А як ти опинився в Росії? Ти ж родом із сусіднього села, українець, чудово говориш нашою солов'їною, материнською чи бабусиною. Перебила монолог парубка. У мене батько був військовим, служив у різних регіонах колишнього Союзу і за кордоном. На заслужений відпочинок пішов у столиці Ер Еф. Там же і квартиру отримав, куди ж я без нього? А Україну ми всі любимо. Тут люди працьовиті, справедливі, гостинні, чого тільки вартує моя бабуся, дай Боже їй здоров'я. А ти не хотів би батькову стежку топтати? Та ні. У нас була військова кафедра, присвоїли звання старшого лейтенанта, але перевагу віддаю цивільним справам. Це мені більше до вподоби. І правильно робиш. Краще бути зодчим і займатися улюбленою справою. Маргарита час від часу піднімалася на пальчиках, зазираючи в безмежно закохані, як небесна синь, очі хлопця.
Іначе запрошувала: «Цілуй, цілуй мене». А Володимир і радий був старатися, надовго впивався в солодкі медові вуста коханої. «Я тебе покохала з першого погляду», – летів голос Рити, – «ти будеш моїм, нікому не віддам». І знову, ніжно пригортаючись до нього, пірнала у вир гарячої пристрасті і солодкого блаженства. «Я й сам від тебе нікуди і ніколи не піду. Приїду наступного разу і заберу з собою». Ніжним цілунком легенько торкнувся тремтячих вуст. Не знав тоді Володимир, що через кілька місяців усе зміниться, що в тому ж дві тисячі чотирнадцятому році Росія піде війною на свого, як казали, молодшого брата. Не знав та й не вірив, що таке могло статися. У Федерації проживають мільйони українців, працюють, створили змішані сім'ї, рідні і там, і тут, зустрічаються, разом відзначають різні свята, відпочивають, допомагають одне одному, чудово спілкуються двома мовами. Про яке непорозуміння можна говорити? Все більше і більше задумувався Володимир, коли зелені чоловічки розпочали захоплювати Крим. Але факти річ уперта, півострів став непідконтрольним Україні. Довго не вірила реальним подіям і Маргарита. «Там мій коханий», – кричало її серце, – «чому ми не можемо зустрітися? Кому і як шкодить наше палке кохання?» Минали місяці, роки. Ситуація лише погіршувалася, ускладнювалась. То ковід, то ця проклята велика війна. Про перетин кордону не йшлося, путінські нелюди продовжували захоплювати споконвік українські території. Все агресивніше несли руський мір, захищаючи російськомовне населення в Луганській та Донецькій областях. Але серцю не накажеш, його не обдуриш, якщо воно покохало, то назавжди, незважаючи на будь-які складності й життєві перипетії. Телефонних дзвінків для душевних розмов не вистачало, обох мучила спрага таких бажаних зустрічей. Хотілося міцно-міцно обійнятися, солодко поцілуватися і на все життя залишитись поруч, кохати, насолоджуватися сімейним життям. І московський архітектор з українським корінням знайшов вихід зі скрутного становища. Я купив путівку для двох на відпочинок у Єгипті. Я вилітаю з Москви, а ти одночасно з України. Зустрічаємося в Каїрі в аеропорту. Дванадцять днів будемо разом. Не тямлячи себе від щастя, мовив Володимир. Невже це можливо? Витираючи сльози, питала Рита. Ми так можемо зустрітися? Можемо. Все продумано. Готуйся до відпустки.
Більшого щастя для закоханих важко й уявити. Шкода лише часу, він пролітав з космічною швидкістю, ще не накупалися в теплому морі, не наобіймалися, не націлувалися, не надивилися одне на одного, а вже вечір, а вже ранок, а вже п'ятниця, неділя, а вже дванадцятий день. Настрій упав до нуля, потрібно знову розлучатися надовго, лише Бог знає. Хотілося, щоб це була не остання зустріч. Кажуть, якщо дуже захотіти, то мрії збуваються. Володимир, врахувавши досить вдалий варіант проведення відпустки наступного року, зробить черговий приємний сюрприз коханій. Риточко, ми, на жаль, поки що не можемо бути разом. Планую відпустку з виїздом. За минулорічною схемою зустрінемося на найбільшому грецькому острові Крит, що в Середземному морі, на одному з найпопулярніших європейських курортів. Ура! Який ти в мене молодець! Підстрибнула від радості Маргарита. Люблю тебе, ти найкращий у світі. Дівчина з нетерпінням чекала нової зустрічі з милим. Рахувала дні, а потім години, хвилини, що неймовірно довго тягнулися. Хотілося якомога швидше обійняти судженого, схилити свою втомлену від різних думок голову на його груди. Вже уявляла, як він, підхопивши на сильні руки, закружляє з нею, немов із пір'їнкою, а потім цілуватиме й цілуватиме вуста, щоки, шию. Рито, несподівано збентежив знайомий голос. Подивися праворуч. Вона повернула голову. Зустріч їй ішов швидкими кроками, майже біг з букетом пишних квітів Володимир. З розгону дівчина впала юнакові в міцні обійми. Коханий, я так скучила за тобою, хвилювалася, чи зустрінеш. Хіба могло бути по-іншому? Здивовано вигнув брови. Скоро завжди будемо разом. Ой, мені важко в це віриться. Здається, сама доля стає на перешкоді нашому коханню. Роки минають, нічого не змінюється на краще. Не наша вина. Сподіваюся, що все це тимчасово. Ось закінчиться ця клята війна, і ми будемо разом. Вовчику, коли ж закінчиться ця загарбницька війна? Наче з кулемета строчила дівчина. Володимир промовчав, бо й сам добре знав, що путінські посіпаки без будь-якого виправдання захопили український Крим. Тепер руський мир нав'язують на Донбасі, в південних областях України, і агресія щороку лише наростає. Давай ще потерпимо. Будемо думати, як можна поєднати наші долі, безнадійно заспокоював своє зранене серце Володимир. Скільки ще можна терпіти? Молодість проходить, а ми лише раз на рік зустрічаємося, я не бачу виходу. Дванадцять днів для обох були райськими. Володимир всього себе віддавав коханій дівчині, балував як міг. Найменшу пилинку здмухував з неї. Замовляв свіжі квіти, у готельному номері її ніжно й тендітно носив на руках.
То віднесе до ванної кімнати, щоб мила біле личко, то перенесе до широкого крісла, посадить, а сам упаде навпочіпки перед нею і говорить, як він її кохає, як без неї жити не може. Кілька разів орендував автомобіль, острів об'їздили вздовж і впоперек. Скільки захоплюючих моментів запам'яталося, та, на жаль, все хороше має властивість колись закінчуватися. Я виходжу заміж. Наче грім серед ясного неба пекучою блискавкою влетіло Володимиру у вухо з мобільного, коли вранці збирався на роботу. Мені вже за тридцять. Більше чекати не можу. З роками люблю ще дужче, згадуючи тебе, моє серце палахкотить незвіданою силою. Ти не винен. Якщо зможеш, зрозумій і пробач. Останні слова потонули в сльозах і, і у все наростаючому схлипуванні, тому поступово перетворилися на болючий шепіт, що зовсім збивало з пантелику хлопця. Він не одразу зрозумів, що коїться, як, чому, обіцяла ж чекати. На нього, наче відро крижаної води вилито, від чого стало нестерпно зимно. Слів забракло, судоми стиснули горло, впав на ліжко, обхопивши голову руками, вткнувся обличчям у подушку. Що я не так зробив? Що я не зробив з того, що міг? На роботу того дня не поїхав, зателефонував, що захворів. Довго не міг заспокоїтися. Потрібно відлежатися і зрозуміти, сприйняти все так, як є. Та як це зробити? Ні, тіло не боліло, боліла нестерпна душа. А в Україні в цей час такий же пекучий душевний біль переживала Маргарита. Тільки їй було ще важче, намагалася вгамувати шалене серце биття та даремно. Молодість минає без повернення. Скільки років утрачено, хоча ні, не втрачено, не загублено, вона була щасливою, вона по-справжньому кохала, надіялася й чекала. Терпіла тривалі розлуки, раділа кількаденним зустрічам на рік. Кохала, як ніхто інший. Хотіла про це не думати, а воно думалося, і серце від того стискалося ще тривожніше. Спогади надавали їй сил. Добре, що певний час вони були одне в одного, разом летіли до зірок, але... Але вже могла б готуватися внуків нянчити, а тут ще й дітей вона не має. Нелегко їй довелося приймати таке рішення, але вона наважилася. Те весілля запам'яталося багатьом. Красиві молодята, щасливі батьки, гарні музики, професійні ведучі. Святкові столи заставлені вщент, що яблуку ніде впасти. Ось тільки Маргарита. В голові прокручувалися нещодавно десь прочитані слова.
Бути коханою – це більше, ніж бути багатою, тому що бути коханою означає бути щасливою. Тож подальше її життя точно не буде з медом. Надія, що протягом десятка літ розквітла в її серці ніжним проліском, сьогодні зів'яла і навіки засохла.